Олександр Олесь. Білі гуси. Білі гуси летять над лугами, в синім небі біліють снігами, в синім небі хмарками зникають. Довго, довго їх очі шукають. Білі гуси на озеро впали, тихі води кругом розгойдали, розцвіли, як купави великі. Довго-довго лунають їх крики. Навмивалися, накупалися, нагойдалися, нагулялися, закричали, знялись і полинули. Тільки пір'я на спогад покинули.